Друзі, всім привіт! З вами Богданчик. І сьогодні ми знімаємо загадкову історію. Вгадайте, що тут? Навушники чи пес Патрон? Подивимось, пес Патрон. А ну, навушники, напевно. А ну дай. Правильно, навушники. Молодці. Друзі, вгадайте, хто? Л- Локі Бобо чи навушники? Може, і навушники, давайте. Правильно, друзі, це навушники. Молодці. Так, і тепер, друзі, ось тепер ви маєте подивитись, хто це. Міша чи Аліса? Давайте подивимось. Аліса, напевно, давайте. Правильно. Аліса, молодці. Так. Друзі, вгадайте, пес Патрон чи, Аль- чи Міша? Міша може, ну давайте перевіримо. Ні, друзі, неправильно. Пес Патрон. Ви правильно вгадали. Так. Друзі, а тепер вгадайте, яка на остання іграшка: Локі Бобо чи навушники? Правильно. Подивіться, хто це. Локі Бобо. Друзі, ставте лайк, хто ще сподобалася ця загадкова історія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Богданчик і всім пока.